Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Аромати липня. Почався липень, і я відібрала собі для того, щоб порухати шафу і не ображались на мене, щоб мої флакончики, те, що я давно не носила. Але так як я минулого місяця трохи дала страні угля, як то кажуть, і не розрахувала свої сільонки, тут буде один, здається, один аромат з минулого місяця перенесений, тому що я його не носила. Аромати липня. Я на цей місяць вибрала тільки 8 штук. Я думаю, 2 дні в тиждень я приділю увагу кожному з цих ароматів, для того, щоб насолодитися, розносити. Може, в мене змінилося враження, а може і ні. Давайте приступимо, довго не будемо роз'юзувати. Почну я з всім вам відомого, знайомого в мене в мініатюрці. Це слоник. Літо його час, всі це прекрасно знають, і зима його час. Давайте так, слон прекрасний для того, хто любить слона. Все-таки, як би не було, слон від Kenzo – це досить складний аромат. Не всім він підходить, мені він підходить, але влітку він видає не просто смачні, солодкі спеції, трошки маринованими грибочками маминими попахиває, я вам розказувала. Ну, тому що там гвоздика, тобто ті оці спеції, які моя мама дає в гриби. І ваніль. Тут дуже-дуже смачно, все солодко, дуже насичено, трохи не сучасно для когось, але все-таки це легенда, що не як не крути. Але влітку ця ваніль на мені ну просто лактонна якась. Ну я не можу цього передати. Вона настільки м'яка, настільки огортаюча. І це все-таки такі східні спеції, оці всі таке направлення, ну воно розраховане на спеку. Не знаю, обожнюю цей аромат і буду його носити. В мене є ще від Леванті, так що якщо я захочу пшик, то я собі зроблю пшик, але в принципі від Леванти мініатюрки мені хватає. Хоча я інколи думаю, колись закінчиться в мене та мініатюрка, може таки і в спреї собі візьму, може тридцяточку. Єдине, що в тридцяточці там пластиковий оцей сам слон, а в сотках він металевий, там шикарний флакон, ну сотка слона мені не потрібна. Далі. Тубероза. Люблю туберози, але не всі. Оце моя ідеальна тубероза. Я вам вже все показувала. Для мене багато тубероз всі на одне лице. Хоч я їх всіх люблю, отак як шипри. Вони всі різні, безперечно, але оцією шипровою базою вони мені всі нагадують одне одного. І туберози для мене. Ну, є туберози, які мені не дуже подобаються, які занадто для мене насичені. Це ідеальна для мене тубероза. Це є Korloff Paris, Majestic Tuberose. Я вам теж вже розказувала. Тут будуть всі аромати, про які я вам все розказувала. Це я просто дістаю і ковиряю свою шафу, ви це знаєте.
Це тубероза, така як тубероза, але зі спеціями свіжими. От свіжими, хрумтяча, не то що зелена, а просто хрумтяча, свіжа тубероза зі спеціями. Нічого подібного ніде я не зустрічала. Я цей аромат дуже-дуже люблю. Це моя ідеальна тубероза на сьогоднішній день. Аромати, які я забула, загубила, заховався, може десь там плакав за флакончиками і не показала його в своїй добірці свіжаків на літо. Це є Police, я забула, як він називається, їх там ціла купа. Я вам підпишу внизу, щоб зараз не шукати. Цей милий черепочок, це є зелено-цитрусово, мускусно, така свіжа історія. Ой, і гарний пшик, і красива дифузність, я навіть бачу, як тут літають ті штуки. Ну, він гарний. Я просто забула його, тому що його... Я, знаєте, як роблю, що я коли відбираю аромати якісь, я дивлюся список свій на аромагайді, а він на фрагрантиці є, на аромагайді його немає. Фрагрантика – це є російський ресурс, я стараюся все-таки користуватися аромагайдом, але ну, інколи піраміди там з фрагрантики дістаю, чи ще щось там, трошки все по-іншому, і відгуків там нема. Коротше, от на фрагрантиці його немає, вірніше, на аромагайді його немає, тому я його загубила, тому що його не було в мене в списку наочно. А в шафі він там стояв далеченько, такий... Коротше, беру його на липень, щоб він на мене не ображався. Візьму тебе на стрімчик. Візьму тебе на стрімчик, у нас буде в п'ятницю стрімчик, візьму тебе, будеш зі мною стояти, щоб не плакав. Аромат з останнього відео, я вам його показувала, це є Amore Mio від, божечки, Іра, що з пам'яттю? Jeanne Arthes. Приємна, свіжо, фруктово, цитрусова, мускусна водичка-поливашка, не дуже на мені стійка, але дуже приємна. Буду використовувати її в липні. Нею дуже приємно поливатися в спеку, не дивлячись на те, що вона фруктова, вона свіжа, освіжаюча, там лічі заявлений. І там оце лічі, воно таке аж прям чуть ли не скрипуче, таке холодне, лідяне, і мускус тут приємний, чистий, тому беру його з собою в липень і буду насолоджуватися. Аромат, це є Lancôme Oui, Oh Oui. Чудовий, прекрасний аромат, ну не моє направлення. Я от думаю, може з ним попрощатися, поміняти його на щось, продати його і купити собі щось інше. Це дуже-дуже гарний аромат, це квітково, там величезна піраміда, там горілка якась заявлена, і якісь лотоси, і ціла купа фруктів. Величезна піраміда, поставлю вам сюди, щоб ви просто бачили оцей об'єм нот.
Але ну не моє. Ну не то, щоб він мені неприємний. Ну я от це, як я їх називаю, це є типовий аромат Наталі Золотарьової. Це водянисто, водянисті квіти. Це не в поганому сенсі. Це просто, от я не люблю це лотоси, оці такі от, такі напівпрозоре воно таке. Я взагалі дивуюся Ланком такий, ну, нічого і схожого в Ланкомі я не знаю. Це от просто таке дівоче, жіноче. Це дуже гарний аромат. Ну не моє. Не тягнеться в мене до нього рука. Я от його примусово на липень дістала, за бари його сюди поставила і кажу, все, будеш носитися і все. Може, в мене виникне з ним любов, якийсь буде в мене нормальні погодні умови, хороший настрій, і в мене з ним виникне така любов, що капець. А так, ну, стоїть і стоїть. Я би, чесно кажучи, поміняла його на щось, що я... От поношу його, от візьму в липні його, використаю ось так і будемо бачити, чи востаннє я його просто хочу його собі залишати, чи не хочу. Ну, щось мені в ньому не то, щоб не подобається, а просто він мені не моє. Ну, не моє. Так, Cherish. Cherish класичний від Avon. От з цим в мене сталася любов. Він теж от типовий Avon. От Lancôme це для мене от типічний Avon, як я називаю. Це не в поганому сенсі. Це просто настільки якось для мене прохідний аромат. Не ображайтеся всі, чи це аромат, там підпис, чи ще що-небудь, ну таке буває. І це от просто, ну, теж типічний Avon, але він мене раніше придушував добряче. Я ручечку подарувала, в мене була ручечка, а зараз мені Матіола подарила флакон, і він мені так зайшов. Ну, фруктово-цитрусово з перчинкою. Я от писала недавно на нього відгук в Телеграмі, підпишіться на Телеграм, хто ще не підписаний. Заздрю людям, які можуть оце розібрати на ноти. Я не можу це розібрати на ноти, це просто приємно. Це шлейфовий, він шлейфовий, не дуже, не надто стійкий. Нормальна в нього така стійкість, не буду нічого наговарювати, це все такі Avon із таких бюджетних лінійок. Але, ну, просто гарно, приємно, шлейфово, досить свіжо і в теплі він звучить досить гарно. Я його недавно носила, причому добряче ним поливалась. Нічим він мене вже не придушує, хоча він мене раніше придушував. І от в липні буду ним насолоджуватися з задоволенням. Аромат з минулого місяця, передостанній, який я не носила, це мій один з улюблених ароматів, але так, то і то-то взяла, то-то взяла, отак от навколо, то-то взяла, то-то взяла. І так до нього руки не дійшли, хоча зносила я флаконів, звичайно, у мене був минулий місяць без відливантів, я носила тільки флакони, таскала все, що тільки можна, а його чомусь обходила. Я знаю, що я його поставила в тому мішечку, знаєте, вони є в тих мішечках, і я його в тому мішечку поставила так збоку. В мене ті аромати, які я беру на місяць, вони так стоять особнячком ближче до рук. Я його поставила, і я його просто теж, ну, в око він мені не падав. А сьогодні до мене дійшло, я той мішечок, ну, не викинула, відклала. Поставлю його так і буду насолоджуватись, будь ласка, не тарабань.
Цей Soleil de Capri Montale, якщо я не сказала, я його обожнюю. Це солодкі цитруси, це кумквати. Не знаю, що таке кумквати, це щось типу мандарин. Коротше, це солодко з прекрасною деревинною базою. По-літньому, дуже позитивно. Я його отак от тримаю, щоб він не калатав, бо мене це страшенно дратує. І буду ним насолоджуватися в липні, тому що я просто, я кажу, забула його, бо запхала його в мішок. Таке буває. Останній аромат з цієї добірочки, восьмий, я повторюся, я буду кожен аромат з цих носити повноцінно один, може 2-3 дні, як мені захочеться, це таке діло. Але я їх дістала для того, щоб обов'язково ними користатися. Це є Mandarina Duck, називається The Duckers Freedomland. Ой, це класна штука. Так важко пояснити, чим він пахне. Тут якась бомбезна піраміда, там пінаколади, тропічні фрукти, звичайні фрукти, якісь квіти. Ну це пахне просто смачно, літньо, відпочинково, відпусктно. <laughs> Нема такого слова. Коротше, пахне відпусткою, пахне пляжами, пахне ще чимось. Ну це тропіки, тропічні пляжі, коктейлі, там якісь, ну там все, що хочеш заявлено. Там ціла купа, теж велика піраміда, поставлю сюди. Якісь ананаси, якісь пінаколади, якісь ще щось, кокоси. Ну це дуже-дуже смачно. Причому це не така, типу, ніжна поливашка. Це... Глося, будь ласка, не м'явкай. Глося не дає мені дозняти вже то останній флакончик. Це дуже насичено, дуже шлейфово, досить стійко. Це, ну, хороший аромат. Це подарувала мені Оля, підписниця, дуже їй за це велике дякую. Мені цей аромат сподобався. Там на старті в піраміді заявлений базилік, якого я, слава Богу, не чую, тому що базилік я не люблю. Там велика піраміда, тому я не чую. Беру його з собою в липень. Чудовий, прекрасний, буду ним насолоджуватися. Розкажу наступного місяця, от розказую, що за минулий місяць я Soleil de Capri не носила, і я вам розкажу, чи я все носила, коли буду робити добірку в серпні місяці, якщо ми всі доживемо. <laughs> Ми доживемо, не переживайте. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.